Ой-ой-ой-ой, тут лицаря смерті можуть зараз зловити. Піймає. Все. Мінус лицар смерті. Таким чином гірський король стає шостого рівня, четверта нага і третій паладин. Ну, тре... паладин третій — це лікування, дру... друге лікування. Герої зараз, звісно, будуть стояти вже впевненіше і довше.
Town is under siege.
Тут робить телепорт Сіріус на базу, тому що побачив, що приїхали танки. Ой-ой-ой, звісно, лицар смерті, куди ж ти лізеш, куди ж ти лізеш? Ну, має втікати зараз, ні?
A player's forces are under.
Тік... Не відпускай його. Дивися, Foggy його не відпускає, просто тримає і все. Мі... Але всі танки. І мінус, мінус лицар смерті. Це другий раз, коли він його втрачає, але дуже багато пішло на це ресурсів.
A town is under siege.
Для того, щоб відбити цього лицаря смерті, він скільки? Чотирьох танків втратив, хоча затиснув танками, да ж?